Рішення президента накласти вето на допомогу українцям викликало бурхливу громадську дискусію, якими будуть наслідки для повсякденного життя? Про це поговоримо сьогодні. Наш гість, лондонський професор і соціолог, доктор Рох Сердеч щиро вас вітаю. Доброго ранку вам. Отже, аналізуючи рішення Навроцького, чи можна говорити про певну втому від біженців тут, чи це швидше такий ефект від політичної риторики та економічних викликів, на вашу думку. Я думаю, що безумовно процеси, пов'язані зі зростанням різноманітності в польському суспільстві, відображаються на суспільних настроях. І тут ми говоримо про структурні умови, про те, що приплив чи то вимушених біженців, чи то робочої сили, пов'язаний із деякою інтенсивністю певних існуючих труднощів чи соціальних тисків, пов'язаних із доступом до ринку праці, доступом до соціального досвіду тощо. Семпем до ринку з достепом до досвідчень сполечне. Тим не менш, ми дуже ясно бачимо, що цей процес, який зараз відбувається перед нами, викликаний подачою ідеології через політичних акторів. і тут ми говоримо як про урядову, так і про президентську сторону. Отже, з одного боку, як ви сказали, певною мірою ми маємо деякі об'єктивні умови. Які зумовлюють це різноманіття, з яким Польщі раніше не доводилося мати справу, і воно викликало таку напругу в певних секторах суспільства чи економіки Однак те, що ми бачимо, в основному є результатом дій політичних акторів. тобто можна сказати, що вето президента Новроцького тут можна трактувати насамперед як популістський крок, який власне має на меті зміцнити позиції серед консервативного електорату консервативного електорату абсолютно це популістський євроскептицизм, яким він займається науково. популізм у чистому вигляді. Це про таку дехотомізацію, про те, щоб показати, що є ми і вони. І саме в такому класичному внутрішньому дискурсі зазвичай є корумпована еліта проти реальних людей. А на міжнародному рівні тут можуть бути і інші країни, або, наприклад, мігранти. Президент Трамп зробив те ж саме, коли мова зайшла про мексиканців ще в 2016 році. Прем'єр-міністр Девід Кемерон зробив те саме у Великій Британії щодо поляків 10 років тому. до Брексит у Великій Британії хотіли забрати пільги на дітей у польських мігрантів. А ще через 10 років це відбувається у Польщі щодо українських мігрантів та вимушених переселенців напевно тому так це однозначно популістський рух, і не лише в контексті певного типу електорату, який вже існує, а я думаю, в напрямку формування власного електорату президента, який не обов'язково консервативний, а просто правий і неохочий до різноманітності, яку ми тут бачимо. Наскільки це рішення показує такі реальні суспільні настрої, а наскільки це результат політичної боротьби? Так як я вже говорив, у нас тут завжди відбуваються певні процеси, які пов'язані, можна сказати, трохи більш об'єктивно з доступом до освіти, з доступом до охорони здоров'я, доступом до ринку праці. І це безумовно викликає певну напругу в процесі адаптації, але ці зміни в настроях щодо українців, зокрема в Польщі, тобто це зниження з прихильності приблизно 3,4% суспільства у 2022 році до 50% два роки тому, зараз до 30%, значною мірою спричинені риторикою дуже тим не менш, тут також слід зазначити, що неприязнь до українців у Польщі схожа на відразу до німців у Польщі. тож можна побачити якусь конвергенцію, коли йдеться про те, що частина електорату просто неприязно ставиться до чужих. І знову ж таки я б сказав, що тут активність політиків і той факт, що ці наративи створюються та поширюються засобами масової інформації, чи то мейнстрімними, чи онлайн медіа, спричиняє народження цього типу настроїв. такі настрої, які вербалізовані таким чином, рідко ґрунтуються на тому, що насправді відбувається в соціальному плані, щоб таким чином ізолювати і дискримінувати конкретну групу. І сказати, що вони є причиною всякого зла. Тут ми маємо вплив політиків, як я вже казав. тобто зараз можна очікувати зростання соціальної напруги між поляками та українцями у зв'язку з цим рішенням дуже складно сказати, наскільки ми вже дійшли до кульмінації цієї кампанії, і наскільки вона також почне вирівнюватися. Я думаю, що теж саме сталося і в Великій Британії. Брекзит став моментом, коли більшість британців проголосувала проти Європи, не бажаючи присутності багатьох поляків та жителів Центральної і Східної Європи на Британських островах. І невдовзі ця тема перестала широко висвітлюватися в медіа. Вона перестала бути частиною політичного дискурсу, і сьогодні Польща та поляки сприймаються як важливий партнер Великої Британії, як країни з високим рівнем життя, де державна політика знаходиться на високому рівні, а польські мігранти сьогодні показані як приклад тих, хто дуже добре адаптувався і статистично багачий за британців тож будемо сподіватися, що цей процес відбудеться і в Польщі, що ми зараз переживаємо дуже важкий момент, пов'язаний також з геополітичною ситуацією, з воєнною ситуацією в Україні, яку ніколи не можна забувати, і з тим, що ми не знаємо, яким буде майбутнє. Я думаю, що тут присутній цей зв'язок між об'єктивними фактами, пов'язаний з тим, яким шляхом піде війна, коли бойові дії будуть припинені. Тому що війна може тривати дуже довго, а бойові дії можуть припинитися, це теж може вплинути на цей процес. Я думаю, що ми не можемо дозволити собі думати, що це якийсь слизький шлях і що відтепер буде тільки гірше. Це, Думаю, також залежить від учасників повсякденного життя, а не тільки політичного. Звичайно, ми бачимо цей конфлікт на найвищих рівнях влади. Я думаю, що внаслідок цього уряду особливо не буде важливо, щоб це ще більше посилювалося. А спадщиною 2022 року є те, що поляки здебільшого допомогли українцям вибратися з України, і ці відносини на економічному, соціальному та культурному рівнях підтримуються. Українська мова сьогодні є другою за частотою вживання мовою в республіці Польща, і ця соціальна реальність також є своєрідним маховиком для подальших суспільних відносин. Тому ми не можемо говорити, що тільки політики будуть диктувати, як нам думати? Отже, звичайно, такі повідомлення мають певну суб'єктність, але в довгостроковій перспективі вони не обов'язково мають бути тим, що визначає польсько-українські відносини в Польщі. Чи існує зараз ризик? Що подібні обмеження закріпили образ українців як конкурентів у соціальній сфері, і які загалом це могло б мати наслідки для інтеграції українців у Польщі? У польському контексті а в Польщі зараз працює понад 75% трудових біженців з України. Як і більшість мігрантів з України, які тут працюють, і щороку забезпечують польський бюджет на суму у майже 18 мільярдів злотих через усі внески та податки, а забирають із нього близько 4 мільярди злотих. Це досить дивний аргумент. Звичайно, міграція з'являється і вона з'являється не тільки в Польщі. Мігрант – це і той, хто приїжджає влаштовуватися на роботу, і той, хто отримує соціальні виплати. Він, так званий мігрант Шредінгера, він і є, і водночас його немає, він і ліневий і займає робоче місце. Як я вже казав, ці дискурси, ці негативні меседжі, пов'язані з міграцією, не є польським винаходом. На щастя, на жаль, вони з'являються, загострюються в політичні переломні моменти, але в довгостроковій перспективі також згладжуються, тому що вірити в них нескінченно дуже складно. Тим паче, що поляки це підприємницьке суспільство. Суспільство дає висока цінність праці, і вони бачать, що українські мігранти, а також інші мігранти в Польщі, важко працюють, і що без них польська економіка не зростала б так швидко, як зростала останніми роками. Як такі рішення впливають на імідж Польщі в ЄС, який загалом сприймав Польщу як одну з головних захисників України. На жаль, наразі аналогічні процеси, пов'язані зі скороченням пільг для українських вимушених переселенців, відбулися і в Німеччині. І це кампанія, яка також натхнена різними неєвропейськими джерелами. тому особливо крайні праві та націоналістичні політичні рухи в Європі підхоплюють цю тему не лише в Польщі. На жаль, Польща тут не є сумно прикладом такого роду процесів. Знову ж таки, я вважаю, що тут слід розділити два питання з одного боку пам'ять про Польщу, як, умовно кажучи, гуманітарну імперію, яка повелася так, як повелася три роки тому, залишиться і цього стерти неможливо. Однак те, що ми бачили протягом останніх тижнів. Це безпрецедентна солідарність європейських лідерів із президентом Зеленським з Україною щодо того, що відбувається з Білим домом і Вашингтоном. Європа вже витрачатиме на оборону та підтримання української державності більше ніж США я думаю, що в Європі є велике розуміння, тому що такі політичні рухи, як рух президента Навроцького, є частиною внутрішньополітичної гри. Звичайно, це не виправдання, але я не думаю, що на даному етапі це вплине на те, який міч Польщі сприймається в європейському союзі. Інша ситуація в Україні, де цей тип повідомлень сприймається дуже погано і зі зрозумілих причин. Тому що Україна захищає себе та Європу від російського загарбника. Як би ви охарактеризували рівень політичної поляризації в Польщі загалом станом на серпень цього року? Я думаю, що це дуже загальне питання. Важко сказати, чи ми більш поляризовані ніж були кілька місяців тому під час президентської кампанії. Вона, звичайно, не зменшилася. Ті, хто хотів, щоб ці президентські вибори, які так чи інакше завершилися, спричинили якусь згоду між розбіжностями з таких питань, як політичні чи безпекові питання, пов'язані з польською безпекою, ці надії були марними, і ми бачимо, що принаймні на політичному рівні вони не відбулися. що стосується поляризації самого суспільства, то тут нюансів більше, і соціологія дає нам деякі відповіді на цю тему. З одного боку люди виступають за той чи інший політичний табір. Є кілька тем, які їх дуже сильно підбурюють або навіть провокують, які захоплюють у певні моменти, але коли справа доходить до повсякденного життя, це не обов'язково має переходити в складні міжособистісні конфлікти. Звичайно, зараз ми часто чуємо про якісь неприємні інциденти пов'язані з непризню до іноземців. Відразу й до українців чи інших іноземців у Польщі, але знову ж таки, звичайно, ці тривожні процеси не бажані, їх варто критикувати, але не так, щоб здавалося, що тільки в Польщі вони відбуваються в такі складні моменти політичної конкуренції та того, що відбувається в глобальному геополітичному плані. Тож сподіватимемося, що ми зараз перебуваємо в такому складному апогеї напруги і що цей тип політичної інтенсифікації. А отже, і ця поляризація, про яку ви згадували, не можуть продовжуватися на одному і тому ж високому рівні весь час. але знову ж таки все залежить від того, в який саме бік підуть бойові дії, і я думаю, що якесь рішення ситуації в Україні, можливо, якесь тимчасове припинення вогню обов'язково змінило б цю втому з цією поточною ситуацією. звичайно. Саме українці більше за всіх мають втомитися від війни, а не європейці, але сприйняття цього навіть серед деяких європейських суспільств є таким. А якщо говорити про загальне поняття політичної поляризації, то які соціальні групи відчувають найбільш негативні наслідки цієї поляризації? Ми говоримо про людей робітничого класу, зокрема українців. Які працюють нижче своєї кваліфікації або нелегально в неформальній економіці з неврегульованими трудовими відносинами, звичайно, також з урахуванням того, як виглядається міграційна когорта після 22-го року. Тобто, що це були переважно жінки, переважно молодь, і ті люди, які мали менше грошей на самому початку, мали менший соціальний капітал, мали нижчу освіту, будуть гірше працювати в довгостроковій перспективі. і в цьому вся драма цієї ситуації також впораються мігранти, чи то довоєнні, чи вимушені переселенці з України, які мали з собою капітал, володіли англійською чи польською мовами. Побудували міжнародну кар'єру чи бізнес Але ті, у кого вже не все було добре, і хто зіткнувся з подальшими труднощами тут, будуть тими, хто найбільше постраждає від цієї ситуації. І на труднощі те ж саме сталося з поляками у Великій Британії навколо ситуації з Брексит. Ті, хто вже не давав собі ради на ринку праці і у пристосуванні до британського суспільства відчули це найбільше. Це звичайно безславна спадщина політичної риторики, з якою ми зараз маємо справу. Чи можливо відтворити високий рівень соціальної солідарності, як у 2022 році, і за яких умов, я думаю, що 2022 рік і цей момент були, звичайно, такою інтенсифікацією і масовою мобілізацією, пов'язаною з неймовірною загрозою та почуттям солідарності в польському суспільстві та в інших суспільствах світу, особливо в Європі. І це також науково підтверджено. Тому важко говорити про створення інтенсифікації, яка була в певному сенсі випадковою. Тим не менш, що ми помітили після 2022 року, так, це те, що відповідь на цей стан вимушеної надзвичайної ситуації біженців з України відбувалася не лише на державному рівні чи на рівні громадянського суспільства, як такого, а й на рівні громадянських екосистем, в яких активізувалися активісти, люди, пов'язані з культурою, а також бізнес та місцева влада. І ця спадщина спільних дій в умовах кризи, в умовах надзвичайного стану, це те, що залишається в суспільстві. це своєрідна м'язова пам'ять і вона може відродитися в наступний момент кризи або в наступний момент надзвичайного стану. І тут вже у 2022 році українська діаспора була важливою частиною цієї екосистеми у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І зараз у нас ще більше людей, які вже брали в цьому участь, які часто були людьми, які надавали допомогу. І коли приходить чергова криза, а вона неминуче буде, вони можуть знати, як допомогти. Тож, думаю, важко говорити про відтворення того моменту, бо він був неймовірним і унікальним. Але як я вже сказав, пам'ять про те, як допомагати, і про те, що спонтанна додаткова допомога. Організована спеціально для конкретної ситуації в перші години дні чи тижні кризи, це те, що в польському суспільстві чи в Польщі існувало ще до кризи 2022 року, і, Будемо сподіватися, відроджуватиметься і в цьому сила громадянського суспільства воно реагує на кризи швидше ніж державні структури. І те саме ми бачимо в Україні. в Україні громадянське суспільство це четверта чи п'ята влада. Майдан тримає владу, і ми це бачили кілька місяців тому, коли адміністрація президента Зеленського хотіла обмежити права антикорупційних агентств. Антикорупційних теж громадянське суспільство в Україні було першим соціальним актором, який відреагував на це, і також сприяв зміні цього законодавства, і загалом початок війни напевно стане прикладом в історії відносин між Польщею та Україною, який просто вже увійде в історію. Будемо сподіватися, що на цій позитивній спадщині можна побудувати майбутнє. Як я вже сказав, ми зараз перебуваємо в дуже складному політичному моменті через те, що відбувається всередині Польщі, а також геополітично в ширшому сенсі. І ця пам'ять, ці стосунки між людьми, які були налагоджені на той момент, ця допомога, ця вдячність з обох боків, це те, що залишається. Це міцніші відносини, ніж політична риторика, яка іноді впливає на те. Як люди думають, іноді на те, що вони говорять, іноді як голосують, але саме ці відносини ближче до тіла, так би мовити, пов'язані з повсякденним життям, з безпосереднім сусідством, з роботою, з сімейними відносинами, які є дружніми, вони дійсно творять наш світогляд, і в якійсь мірі це пристосування, як я вже говорив, не тільки мігрантів до поляків, а й поляків до зростаючого різноманіття. Будемо сподіватися, що в найближчі роки це буде розвиватися. Це дійсно так. Вдячні вам за інтерв'ю і хочу нагадати, що нашим гостем був лондонський професор і соціолог, доктор Рох Дунинвонсович. Дуже дякую. Дякую вам.